До Коломиї сьогодні приїхала депутатка Європарламенту від Чехії Міхаела Шойдрова. Як розповіла вона Суспільному, хотіла побачити, в яких умовах живуть переселенці, а зокрема діти, аби розповісти про це своїм колегам з Європарламенту. Під час візиту депутатка відвідала шелтер від Коломийського Карітасу.
Rychlý domov, když potřebuji, tak ti
Це короткочасне житло для людей, але бачу, що вони щасливі. От та пані з Харкова, з якою ми спочатку говорили, вона сказала, що знайшла тут свій другий рідний дім, тому Карітас виконує дуже важливу роботу.
Тетяна Дякова – одна з перших мешканок цього шелтеру. Живе тут з двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року. Приїхала сюди зі своєю родиною.
Сын сейчас э, с
Син зараз з сім'єю знайшов квартиру, і вони виїхали. У мене дівчина під опікою, їй зараз одинадцять років, то ми тут. Вона також любить наш шелтер. Подивіться, які умови нам створюють. У нас все є. Ми можемо самі готувати. В мене в Харкові навіть немає такої плити. Є душові, пральні машинки, сушильні. Створені умови, щоб ми тут жили і не мали ніяких проблем.
Переселенці живуть у шелтері безкоштовно. Тут їм надають базовий набір із їжі, гігієни та одягу, розповідає соціальна працівниця шелтеру Олександра Абраменко.
На даний час у нас зараз є поки що тридцять чоловік. Взагалі-то на почат-, на початках то у нас було вісімдесят чоловік. Зараз хто, хто виїхав за кордон, хто знайшов квартиру, хто переселився в інший шелтер. Ну, кожен шукає собі якийсь вихід. В основному у нас залишилися, як то кажуть, пенсіонери, одинокі і інваліди.
Приймають у шелтері також людей з домашніми улюбленцями. Наразі тут є кілька собак та кішок. Власниця собаки Гучі, переселенка Надія Ісаєнко, приїхала із селища Слатине Харківської області. Витираючи сльози, розповідає, два місяці жила під окупацією. Врешті не витримала і виїхала.
Я нікому не пожелаю цього, не побажаю. Так що і сиділи, і падали на пол, і в підвалі сиділи і з ними, і з людьми. Це дуже страшно. Я вже рік живу тут. І ми з Тетяною Івановною з Харкова і дуже вдячні всім цим людям, які нас тут привітали.
Карітас Коломия Української греко-католицької церкви опікується дев'ятьма шелтерами. Планують відкрити десятий, розповідає директор організації отець Сергій Трифяк. Співпраця з чеським Карітасом, каже, є дуже плідною. Зокрема, за період повномасштабної війни вони передали близько трьохсот генераторів, які з Коломиї передавали й до інших населених пунктів країни.
Якраз у час Проблем з електрикою, обстрілів енергетичної сфери України. Ми забезпечили, ну, насправді критичну сферу цим генератором, переданим від Чехії. Це по цілій Україні різні, різної потужності ми змогли, мали змогу передати саме завдяки їм.
Міхаела Шойдрова розповідає, що в Україні вона вперше від часу повномасштабної війни. Каже, трохи страшно було сюди їхати. За її словами, війна економічно відбилася на житті людей і в Чехії, але вони продовжуватимуть підтримувати Україну.
Češi a vůbec státy Evropské
У Чехії та в інших країнах Євросоюзу дещо зменшилися умови комфорту. Бояться інфляції, підвищення цін на енергію, але ви платите своїми життями. Ви відстоюєте також нашу свободу і демократію. Ми, чехи, це усвідомлюємо. Європейський парламент також це усвідомлює. Тому кожен успіх української армії – це є і наш успіх.
Міхаела Шойдрова розповідає про намір допомогти організувати літній відпочинок для українських дітей. Такі вакації, каже, не потребуватимуть великих фінансових витрат. Окрім Коломиї, Міхаела Шойдрова відвідала населені пункти у Хмельницькій, Тернопільській та Львівській областях. Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.